У Києві під час проведення міжнародної конференції «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області», яка зібрала представників різних гілок влади, міжнародних організацій та іноземного дипломатичного корпусу в Україні, директор Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я Василь Стрілка високо оцінив на державному рівні роботу медичних закладів нашої області, зокрема професійного колективу Центральної міської клінічної лікарні на чолі з заслуженим лікарем України Валентиною Домінас.
Надзвичайно приємно і говорити, власне, про розвиток реабілітації, в принципі, посилення Сум. Декілька років тому я особисто, власне, на запрошення Сумської області відвідував реабілітаційні заклади в Сумах. Ми бачили те бажання, власне, в лікарів, фахівців розвивати і надавати кращу допомогу пацієнтам. Бачили, що незважаючи на складні обставини, є бажання, власне, всередині і мотивовані команди, тому що ключове – це люди. Ми можемо збудувати стіни, ми можемо зробити хороший ремонт і купити обладнання, якщо немає людей, якщо немає мотивованих людей, це все не має сенсу. І коли ми спілкуємося з іншими областями, ми часто ставимо, власне, Сумську область в приклад, тому що завдання, яке поставив президент перед Міністерством охорони здоров'я, що в кожній кластерній і багатопрофільній надкластерній лікарні повинно бути стаціонарне реабілітаційне відділення. І завдання, щоб сто відсотків таких закладів, власне, мали договір з Національною службою здоров'я на стаціонарну реабілітаційну допомогу. І деякі області, коли комунікація, що необхідно нам це забезпечити, тому що це мова йде про доступність, про якість медичної допомоги, реабілітаційної допомоги, хтось каже, ой, ми там не можемо, нас складно, це, наприклад, мовно, центральна Україна є такі області. І кажуть, ну, війна ж на дворі. Ми кажемо, дивіться, Сумська область, прикордонна, війна, в надзвичайно складних умовах, забезпечить сто відсотків закладів спроможної мережі мають договір з Національною службою здоров'я України на стаціонарну допомогу. Тобто, якщо дивимося по забезпеченню реабілітаційної допомоги, власне, Сумської області, вона значно більший рівень, ніж середньостатистично по Україні і кращий, досягнули кращий результат, незважаючи на складні умови. Сумські деякі заклади прямо ставити у приклад по впровадженню доказової реабілітації. Наприклад, міська, центральна міська лікарня міста Суми, там, де керівниця є пані Домінус, прекрасна лікарня, прекрасне відділення, ми теж я теж і відвідував. Ми іншим деяким закладам ставимо в приклад, як працює команда. Прекрасно працює команда в обласній лікарні. Тобто, якщо ви хочете розвивати і плануєте розвивати реабілітаційну допомогу в Сумах, з'їздіть в центральну міську лікарню, Сумську ж, подивіться, як там вони працюють, і робіть так в своїх там в громадах і щось аналогічне.
Тому щоб не створювати щось такого, що не лягає в питання доказовості і що не збільшить доданої вартості для пацієнта.
Директорка Центральної міської клінічної лікарні, заслужений лікар України Валентина Домінас надзвичайно вдячна за теплі слова і високу оцінку їх роботи та пишається своїм дружнім колективом.
Безумовно, кожному приємно, коли про нього говорять гарні слова, нам теж, нашому колективу. Ми багато зусиль приклали для того, щоб бути одним із провідних закладів охорони здоров'я Сумської області. Безумовно, розвиваємося, працюємо, навчаємося і багато зусиль приділяємо тому, щоб надати якнайкращу медичну допомогу населенню Сумського регіону. Ви знаєте, що у нас багато відділень працює, у нас багато проєктів, які ми вже реалізували. У нас є багато планів на майбутнє. Я надіюся, що, незважаючи навіть на такий стан, що у нас зараз війна, ми реалізуємо всі наші плани, оскільки навіть під час військових дій і під час Великої війни ми розпочали багато проєктів, таких як, наприклад, кардіохірургія, трансплантація, подальший розвиток реабілітації, відкриття центру нейрохірургії хребта і багато чого іншого. Хочу зауважити, одним із таких наших, я вважаю, серйозних проєктів це є відкриття інсультного центру, частиною якого є реабілітаційне відділення. У нас реабілітаційне відділення є і стаціонарне, і амбулаторне. Вони повністю оснащені відповідно до вимог Національної служби здоров'я України і Міністерства охорони здоров'я України. І не тільки оснащення, у нас є всі фахівці. Те, що до нас завжди стоїть черга хворих, які хотіли би пройти реабілітацію саме в наших відділеннях, говорить про якісне виконання ними своїх професійних обов'язків. Хочу сказати, що Національна служба здоров'я України проводила моніторинг відповідності реабілітаційних відділень України їхнім вимогам і вимогам Міністерства охорони здоров'я. Ми попали в цей моніторинг в минулому році і, ну, скажімо так, перевіряли абсолютно всі напрямки нашої діяльності, починаючи від укомплектування кадрами і закінчуючи результатами нашої роботи. І реабілітаційна служба саме нашого, нашого закладу була дуже високо відзначена і неодноразово ми звучали теж на конференціях, оскільки Жодного зауваження до якості, до організації роботи, до професійності наших спеціалістів не було, а тільки гарні відгуки. Для нас це багато значить, значить, ми на правильному шляху.
Щоб підтверджувати високу довіру пацієнтів, колектив постійно удосконалює свої знання, оновлює матеріально-технічну базу та умови перебування у лікарні.
Наші фахівці в цьому році пройшли навчання у Дніпрі на базі лікувальних закладів міста Дніпра. Було організовано це навчання Всесвітньої організації охорони здоров'я, і ми отримали найвищу, найвищий бал по закінченню навчання. Тому, безумовно, працюємо, стараємось, розвиваємось і робимо все для того, щоб якість допомоги медичної в Сумському регіоні відповідав найвищим стандартам.
У Центральній міській клінічній лікарні успішно функціонують два реабілітаційних відділення – амбулаторне на базі поліклініки і стаціонарне, де пацієнти перебувають цілодобово, отримуючи комплексний догляд та індивідуальний підхід.
Ми багато зусиль доклали до того, щоб наш спектр наших послуг був найширший. Тому у нас є і фізичні методи, і електролікування, і водолікування. Причому хочу сказати, що, наприклад, саме водолікування у нас унікальні напрямки, яких немає ніде, не тільки в нашій області, а можливо ще й в багатьох областях. Але вони дають значний ефект. І, можливо, саме про це було сказано заступником міністра охорони здоров'я, оскільки ми максимально стараємося зробити комплексне лікування. Це не однонаправлене, а саме комплексне, яке дає гарні результати нашої роботи.
Продовжуючи цілеспрямовану і системну роботу, колектив Центральної міської клінічної лікарні на чолі з заслуженим лікарем України Валентиною Домінас на досягнутому не зупиняється і вмотивовані на нові звершення, аби забезпечити своїм пацієнтам в комфортних і безпечних умовах найсучаснішу медичну допомогу.
Безумовно, що ми не працюємо для того, щоб нас хвалили, а ми працюємо для того, щоб населення Сумського регіону мало доступну допомогу, щоб ця допомога була якісна і ефективна. Але так як кожній людині, кожному колективу завжди приємно, коли про тебе скажуть гарне слово. Основна оцінка – це відгуки наших пацієнтів, але коли гарні слова говорять і вище, наприклад, на рівні там Міністерства охорони здоров'я, Національної служби здоров'я України, безумовно, це визнання роботи всього колективу, це мотивує, це, знаєте, дає таке натхнення у, у своїй роботі. Безумовно, коли вже ти маєш якісь результати, то хочеться, щоб ці результати розширювались, покращувались, щоб їх було більше. І ми над цим працюємо.
Обираючи Центральну міську клінічну лікарню, ви отримуєте якість, точність і турботу, підтверджену професійністю та високою репутацією колективу.